Представники посольства США в Україні передали нашим правоохоронцям цінне обладнання, яке значно збільшить шанси на виживання вибухотехніків.
Якщо брати по статистиці за період широкомасштабного вторгнення, у нас 8 людей вже залишилось без кінцівок, без ніг. В даному випадку це взуття використовується як штатне взуття, тільки збільшує відстань від самої мінно-вибухового пристрою. Основна ідея прибрати бризантну дію вибухової речовини, яка руйнує будь-що.
Поліцейські зазначили, що вибухотехніки щоденно виконують небезпечні завдання, розміновуючи території, тому такого обладнання необхідно в рази більше. Крім того, воно знадобилося спецпідрозділам та стрілецьким батальйонам, в яких також створено інженерно-саперні вибухотехнічні підрозділи.
Протипіхотна міна ПМН-4, наприклад, там 50 грам шашка стоїть, і тобто плюс-мінус радіус отакий буде руйнування.
Чи є якісь металеві вставки?
Металева пластина В-подібної форми, яка також коригує в сторону. Так само, як і шолом, це не панацея.
Same as the helmet, for example, it's not 100%.
Так само, як і захисні окуляри, це не панацея.
Or glasses, but again.
Але це збільшує шанс на виживання.
Вислухавши побажання правоохоронців, представники посольства пообіцяли посприяти у постачанні подібних речей.
На перший погляд може здатися, ну, черевики та й черевики, нічого особливого, але для вашої професії, для вашого фаху вони є надзвичайно важливими.
It doesn't seem like boots are that big of a thing, but obviously they're really important for their safety. And so I'm hoping we can get more.
І ми дуже раді, що ми маємо можливість їх купити, і ми будемо працювати і працюємо над тим, щоб купити ще більше для вас.
We'll work on that. But I'm just really happy to see that we're getting larger.
Додамо, що крім цього для поліцейських офіцерів територіальних громад іноземні партнери закупили ліхтарики, декодери, зарядні пристрої, металошукачі та сучасні бодікамери.